Написана так званою яришкою, це українська мова російськими літерами. Ось. Давайте так. Як воно виглядало з ятями. От, я думаю, що саме з цих ятів і вийшла назва Яришка, така не дуже симпатична. Та. В усіх його творах оспівується український степ і з такою любов'ю і ніжністю. Коли ти чуєш цю поезію, ти відчуваєш аромати степу, звуки степу і красу цього степу. Це відомо давно, це відомо ще з видань до війни, коли до 60-річчя Миколи Чернявського в видавництві «Рух» в Харкові було видано десятитомник Миколи Чернявського. Там були непогано зібрані його твори і, в принципі, не було альтернативи. Не було. Були ще поети, але вони, по-перше, з'явились вже там, умовно кажучи, в журналі «Забої» після революційних подій. Може, були ще хтось, ті, хто писали на Донеччині в цей період вже після настання 19-го сторіччя, але 20-го сторіччя, але в 19 сторіччі не було зафіксовано жодного видання українською мовою, крім бахмутського видання Миколи Чернявського. Микола Чернявський народився в Бахмуті в 1868 році в родині священника. Вчився він спочатку в Луганську, Чернявський Микола, і потім він вчився в Бахмутському духовному училищі, а ще пізніше він переїхав в Катеринослав, де вчився в духовній семінарії. Це була високоосвічена родина, і ця родина представляла Цвіт української інтелектуальної еліти. І, в принципі, ви це можете побачити по цим фото, зробленим на батьківщині Миколи Чернявського в місті Бахмут, де на той час працював його батько. На цьому фото зображена дружина і донька Миколи Чернявського. На цьому фото, зробленому також в Бахмуті, три сестри Миколи Чернявського і дружина Миколи Чернявського. Це, так би мовити, жіноча частина родини. Родина була велика, і ще було 5 братів. На цьому фото, яке зроблено в Луганську, 5 братів Чернявських, вся чоловіча половина. Батька Чернявського під кінець життя перевели служити в церкві на Луганщину, і він безпосередньо в Луганську похований. Це фото брати приїхали провідати батька, це ще за життя батька. Ось. Це якби родина людей абсолютно європейських, по центру знаходиться сам Микола. Це з'ясувалось <laughs> в ході наших досліджень, і я був вражений тим, що Куліша наприкінці 19 століття друкували в Бахмуті. І про це ніхто не знає. В цей час він почав писати з українською мовою вже. Він спочатку писав російською. Це була мова розмовна, але документи в Російській імперії всі писалися російською мовою, очевидно. Власники європейських підприємств, які були побудовані на Донеччині, розмовляли своїми рідними мовами – французькою, англійською, німецькою, в більшості фламандською. Ось. Тому, чому фламандською? Тому що промисловість в Бельгії розташована саме більше на півночі Бельгії, і ось звідти підприємці приїжджали на наші землі і будували підприємства, на яких вже працювали і українці, і прийшли, і з Кубані приходили, і з Курщини, ну, з найближчих, так сказати, земель працювати на ці підприємства. Очевидно, що там інколи звучала і в побуті російська мова, але очевидно, що українська переважала, тому що це були українські землі.
В 1938 році Миколу Чернявського арештували і буквально одразу за рішенням тройки розстріляли. І де він похований, ніхто не знає, але оскільки останні роки свого життя він прожив в Херсоні, і там, в принципі, залишився його прах. Головна мета – повернути Миколу Чернявського в ряди нашої провідної української інтелектуальної еліти, тому що на його вірші писав музику Кирило Стеценко. Василь Кричевський працював над обкладинками книжок, які виходили у Києві, у Львові. Тому це було таке середовище, це був той модерн, який був притаманний всій Європі. І це наш унікальний український модерн. І в чому ще заслуга Миколи Чернявського? Це співець українського модерна, один з найпопулярніших поетів початку ХХ століття, якого вдалося радянській владі настільки стерти з пам'яті, що ми, на сьогодні багато людей не уявляє, ким був Чернявський, його життєвий подвиг як культурного діяча, як видавця, як педагога. В нього було дуже багато іпостасей, він і перекладав твори, <laughs> одна з перших робіт це «Слово о полку Ігореві». Він в Бахмуті переклав в 1884-му, а переклад побачив світ тільки аж в 60-х роках. Музейні колекції зберігаються в спецфондах, а оскільки ця колекція приватна, ми для того, щоб пожвавити сучасне культурне життя і розповісти про такі родзинки історії Донеччини і актуальність цього всього, те, що зараз росіяни роблять з Бахмутом, він для них ніякої вартості не представляє, тому що це не була частина їх культури, не вони його будували, це українське козацьке місто стародавнє.